З поважних причин у неї проходить засідання іншого Т С К, теж дуже важливого. Я тоді пропоную за нашою традицією, оскільки нам потрібен відповідний баланс, обрати секретаря нашого засідання Григорія Миколайовича Мамку. Якщо нема заперечень, колеги, з поважних причин у неї, може, інші кандидатури якісь є. Якщо немає, прошу підтримати голосуванням. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто, хто утримався? Одноголосно, Григорій Миколайович, секретар. А у нас прибув Максим Саврасов на засідання Т С К. У нас вісім членів Т С К, це для стенограми. Шановні колеги, всім роздано проект порядку денного. Якщо немає заперечень, прошу підтримати порядок денний за основу. Хто за це рішення, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Григорій Миколайович?
Рішення за, е, прийнято одноголосно.
Дякую. Колеги, чи є зміни доповнення до порядку денного? Якщо немає, прошу підтримати в цілому. Хто за, колеги, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Григорій Миколайович?
Вісім за, рішення прийнято.
Дякую. Шановні колеги, тоді оголошую, як зазвичай, у нас іде пряма трансляція, у нас іде запис, у нас ведеться стенограма. Ми продовжуємо засідання Т С К, переходимо до першого питання. Перше питання, перше питання порядку денного про розслідування Державного бюро розслідування резонансних корупційних та пов'язаних з корупцією правопорушень та боротьбу з корупцією всередині Державного бюро розслідувань. У нас запрошений директор Державного бюро розслідувань пан Олексій Сухачов. У нас запрошений перший заступник керівника Д Б Р пан Олександр Удовиченко. У нас є представники відповідних департаментів Державного бюро розслідувань, двоє запрошених. Колеги, я тоді запрошу до, можливо, спочатку до доповіді директора Д Б Р. Єдине, що я би хотів запитати, пане Олексій, чи під час вашого виступу не буде інформації з обмеженим доступом або персональних даних якихось, оголошених під час вашого виступу? Будь ласка, Олена.
Е, Директори департаменти БЕБа, Д Б Р пересадити сюди, бо я якось відчуваю себе не дуже, не дуже м'яко за спиною.
Ну, тобто, коли, коли, коли вони за спиною у вас, да, холодний пот немножко, да, я погоджуюсь.
Ну, щоб, якось, щоб Дякую.
Нема питань, я думаю, що це технічне питання. Хоча я вам скажу, деколи треба звикати до цього, це теж нормально. Але повертаємо, колеги, давайте так, повертаємося до, до, от, не знаю, вибачте, але от словосполучення «пан директор» мене повертає в, назад в радянські часи добрі. Е, пан директор Д Б Р, чи не буде у вашому виступі інформації з обмеженим доступом або персональних даних?
Доброго дня всім. Для того, щоб наша інформація була більш прозора та ефективна в якості нашого спілкування, така інформація буде надана і стосовно персональних даних окремих фігурантів кримінальних проваджень, і окремі е, будуть, е, напевно, на, на окрема інформація щодо кримінальних проваджень. Тому така інформація буде, і будемо просити е, в закритому режимі засідання провести.
Е, Дякую, пане Олексій. Шановні колеги, за нашою традицією, якщо є можливість е, розголошення е, інформації з обмеженим доступом або персональних даних, ми зазвичай приймаємо рішення про проведення закритого засідання. Чи нема заперечень проти такого рішення? Прошу тоді підтримати голосуванням. Хто за, колеги? Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Вісім.